Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Сьогодні будемо говорити про посадку жимолості на присадибній ділянці, на промислове вирощування, а також я розповім, як доростити вкорінені саджанці жимолості у власному розсаднику. Жимолость – це культура, яка розпускається найпершою. Батьківщиною її є північ Азії, тому вона морозостійка і холодотривка рослина. Посадку її краще робити або дуже ранньою весною, початок березня місяця, або восени, коли вона вже в сплячому стані. Жимолость має досить потужну кореневу систему. Вона потребує живлення трошки більшого, навіть, я б сказала, вдвічі більшої, ніж, наприклад, для смородини. Тому що жимолость, вона росте до 2 метрів висотою при хорошому догляді. І, відповідно, коренева система її досить така теж розвинена. Вона є поверхневою, тобто знаходиться на глибині 30 сантиметрів і немає якби великих стрижневих коренів вниз. Живлення для жимолості повинно бути збалансоване і досить об'ємне. В цілому ця культура хворіє досить небагато. Для присадибної ділянки достатньо буде 2-3 обробітків за сезон. І ще такі маякові обробітки, якщо появиться якийсь шкідник, і цього буде достатньо, щоб утримати кущі у здоровому вигляді. Якщо це промислова плантація, то в середньому для неї розробляють технологію 5-7 обробітків за сезон. І це якби дозволить втримувати кущі в здоровому, хорошому стані. Основні хвороби жимолості. Потрібно розрізняти категорії, що є грибкові хвороби і вірусні. Якщо ми бачимо на листях, наприклад, коричневі плями або білий наліт, борошниста роса, то це вашу рослину вразив грибок. Тобто, що я вам рекомендую, це брати системний препарат протигрибковий і обробляти вашу рослину на присадибних ділянках. Перший обробіток треба робити, коли тільки рослина починає прокидатися. Це приблизно друга половина березня. Зазвичай беруть мідьвмісні препарати, використовують, оскільки мідь забирає 80% основних хвороб. Коли пройде 20 днів після першого обробітку, перед цвітінням ми обробляємо ще раз, щоб захистити нашу квітку від хвороб, оскільки сприйняття і ураження хворобою рослини відбувається через квітку. Тому бажано перед цим обробити теж системним препаратом. І третій раз, коли варто обробити нашу рослину, це відразу після цвітіння. Якими препаратами слід обробляти? Якщо ми говоримо про фунгіциди, то є дві основні групи, які варто запам'ятати. Це контактні і системні. Системні ми використовуємо, коли в нас погана погода, наприклад, затяжні дощі до тижня. Контактні, вони краще діють, але вони змиваються дощем. І їх варто використовувати, якщо в нас суха погода. Четвертий обробіток, коли потрібно зробити, вже після збору ягоди. Тоді варто обробити системним фунгіцидом, а далі вже слідкувати за станом рослини. Якщо ваша рослина розвивається гарно, в неї гарний чистий листок, то обробітки більше робити не потрібно. І фінальний п'ятий обробіток ми вже робимо восени. Коли наша рослина скинула листя і вже входить в зиму, ми на осінь також обробляємо мідьвмісними препаратами, щоб забрати основні хвороби, які накопичилися протягом сезону. Щодо шкідників цієї рослини, насправді їх не так уже і багато. Це може бути попелиця, може бути галиця, може бути гусениця. Щодо інсектицидів потрібно дивитися ситуативно. Так? Якщо ви прийшли на свою діляночку і бачите там якогось шкідника, ви проводите обробіток. Якщо там його немає і ви впевнені, що його не буде, тому що може бути таке, що ваша рослина здорова, а сусідня вкрита попелицею, то відповідно через декілька днів на рослину жимолості теж може перейти ця попелиця. Тому ми робимо профілактичну обробку. Якщо ж такої загрози немає, то ми зайвих обробітків не проводимо, якщо це присадибна ділянка.
Як ми визначаємо, чи наша рослина хворіє? По-перше, це колір листка. Він може буріти, тобто ставати таким темним, покриватися плямами або коричневими, або чорними. Може також листок по краю, да, почати засихати. Якщо це борошниста роса, то на молодих верхівкових пагонах з'являється білий наліт. Варто також не плутати пересихання куща з хворобами. Жимолость наша, вона дуже реагує на нестачу води, вологи в ґрунті. Якщо в нас не вистачає вологи, то листя все починає, особливо з верхівки, починає якби темнішати, так? І сама рослина перестає рости. І можуть з'являтися такі теж коричневі плями. Але якщо це хвороба, то вона більш всього, що відбувається локально, тобто на окремій гілочці чи збоку, да? То це потрібно також враховувати, щоб якщо, наприклад, ви її не доливаєте і думаєте, що це хвороба, їй просто може не вистачати вологи. І в цілому, якщо розглядати рослину, да, не тільки жимолості, якщо рослині достатньо вологи, достатньо живлення і мінімальні профілактичні заходи, то кущ матиме хороший імунітет і він, в принципі, буде хворіти дуже і дуже мало. Тому потрібно сконцентрувати свою увагу не так на захисті рослини, як на її догляді. Варто саджати жимолость на відкритій сонячній ділянці, тобто не під деревами, не під забором, так, щоб на неї постійно потрапляло сонце. Відстань між рослинами 1,5-2 метра, якщо це ми говоримо про присадибну ділянку. Якщо ми саджаємо на промислову плантацію, то відстань між кущами в ряду 50-70 см, міжряддя 2,5-3 метра. Міжряддя залежить від того, яка буде ходити у вас техніка. Для висадки рослин на плантацію краще всього використовувати двохрічні саджанці. Вони зазвичай вирощуються у контейнерах. І зараз я продемонструю вам, як правильно доростити жимолості від черенка, да, до двохрічного саджанця. В нас є вкорінені живці жимолості, які ми вкорінювали в минулому році. Зазвичай їх висаджують у контейнер 0,5 або 1 літр. Для того, щоб його доростити, нам потрібен субстрат.
Субстрат ми вже приготували у спеціальній машині. Він складається з торфу верхового, додали сюди 10% перліту і осмокот. Осмокот – це добриво пролонгованої дії. Для жимолості я рекомендую брати 3 грами на літр, адже ця рослина, вона якби має потужну кореневу систему і живлення їй потрібно трішки більше, ніж, наприклад, для лохини. Тому ми беремо 3 грами на літр. Наповнюємо наш горшечок, трішки не до верха, бо тут буде ще мульча, треба залишити місце. Вкорінений черенок беремо, його потрібно ще обрізати перед посадкою. Десь на половину. Ми залишаємо сантиметрів 8-10. Це робиться для того, щоб стимулювати нашу рослину галузитися, щоб в нас була не одна гілочка, а хоча б 2-3. Саджаємо його в горшочок на глибину десь 1 см. В такому варіанті розрихлювати комочок не потрібно. Притискаємо не сильно, щоб корінню було легше рости. І зверху ми обов'язково мульчуємо корою, щоб втрата вологи була мінімальною. Кору ми використовуємо дрібної фракції, це називається мульча. Вона десь 1-3 см шириною. І засипаємо приблизно 1 см. Все, ось таким чином ми висаджуємо всі наші рослинки, ставляємо на площадку під дощування і дорощуємо до осені. Восени вже можна його висаджувати в ґрунт. Зараз я вам покажу, як однорічний саджанець доростити до двохрічного. Використовуємо контейнер 2 літра, так як для цієї рослини цього об'єму достатньо буде. Набираємо сюди торфу, спочатку небагато, 1/3. Беремо однорічний саджанець, також ми його обрізаємо сантиметрів 15-20. Це ми робимо для того, щоб стимулювати ріст бокових пагонів. Наша коренева система тут щільно заплетена, тому варто її трішки розім'яти, розпушити. Ставимо нашу рослину і ущільнюємо по краях торфом. Так само доверху ми не досипаємо, залишаємо місце для кори. Цього буде достатньо. В такому вигляді виставляємо наші рослини жимолості на площадку. Звичайно, ми додали в наш субстрат осмокот, але для розсадника цього недостатньо буде, щоб жимолость себе почувала добре протягом всього сезону. В нашій програмі живлення ми кожні 15 днів проводимо позакореневу фертигацію водорозчинними добривами. З початку червня додаткова фертигація водорозчинними добривами є обов'язковим, якщо ми хочемо отримати стандартний саджанець. Це стосується і як однорічних саджанців, так і двохрічних.
Таким же самим чином ми можемо доростити двохрічні саджанці до трьохрічних. Для цього ми використовуємо контейнер 5 літрів. Сьогодні існує тренд, що багато хто вирощує ягідні культури в таких мішках. В такий спосіб використовують ті, в кого присадибна ділянка замаленька або просто газон і квіти. Да? І люди хочуть мати якусь ягоду. Такі мішки ставлять зазвичай або на газон, або на відкриту терасу. В закритих терасах і на балконах я не раджу вирощувати ягідні культури, тому що там і запилення буде неефективне, і хвороби будуть більше розвиватися. Тому це буде добре лише для відкритих терас. В мішок ми садимо зазвичай дорослу вже рослину, щоб не витрачати час, не чекати, поки вона виросте. Ми беремо трьохрічну нашу рослину, да, жимолості. Обрізати ми її вже не будемо, так як вона більш-менш сформована і вона вже матиме багато ягід, тому ми її просто пересаджуємо. Для цього нам потрібно приготувати лунку. Виймаємо нашу рослину. Так. Обов'язково її розминаємо коріння і саджаємо на ту саму глибину, яку вона була посаджена. Тобто не заглиблюємо. Утрамбовуємо ґрунт навколо рослини і, відповідно, замульчовуємо. Мульчі не потрібно жалкувати. Тут в контейнері рослини швидше набагато пересихають, ніж у ґрунті, тому сантиметра 3 мульчі тут варто додати. Цій рослині 3 роки, вона вже буде плодоносити. І вже в цьому році ми зможемо спробувати першу ягоду. Тож користуйтеся моїми порадами і вирощуйте жимолость на присадибних ділянках, адже вона є досить корисною і смачною ягодою.